Планшети та ноутбуки нині регіональна громада спрямувала на передову чергову допомогу. Її отримали воїни 10-ї гірсько-штурмової бригади. Також значне підсилення отримали прикарпатські нацгвардійці, а саме засоби РЕБу для збивання напрямків руху ворожих літальних апаратів.
Це 3 ноутбуки, 5 планшетів і моніторів в кількості 8 штук для підключення їх до цих самих комп'ютерної техніки. Для чого це потрібно? Тому що є розвідка, яка працює безпілотними літальними апаратами, і у всіх літальних апаратах є свої карти пам'яті. З цієї карти пам'яті, коли розвідка знаходить місце знаходження ворога, вони повертаються мавіки там, чи 3Т, чи мавіки 3, безпілотні літальні апарати, і цією картою пам'яті вони переставляють її в монітор, чи у ноутбук, чи у планшет, і це показується на моніторі. Тоді легко вивчати, де знаходиться ворог. Це є така потреба для роботи 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Нині засоби радіоелектронної боротьби оберігають життя фронтовиків, які щодня боронять українську землю.
Зараз це дуже потрібна річ, її можна використовувати, добавлю, як і в окопах, так і можна на транспортні засоби ставити і використовувати для подавлення безпілотних літальних апаратів. Ми вже такі маємо вже засоби, вони працюють, хорошо себе зарекомендували на східних рубежах. Цей безпосередньо засіб вже їде в найкоротший термін на південно-східні, північно, точніше, східні рубежі.
Загальна вартість допомоги близько 400 тисяч гривень, наголошують в ОВА.
Ми постійно, першочергово для всіх формувань, які створені на території області, виділяємо кошти і закуповуємо те, що хлопцям потрібне, те, що вони нам дають в пропозиціях, і будемо продовжувати робити. Також ми проводили благодійні аукціони як для Національної гвардії України, так само для 10-ї гірсько-штурмової бригади, і будемо далі об'єднувати всі зусилля, щоб мати можливість продовжувати забезпечити всім необхідним і дуже потрібним для наших бригад, які нас захищають.
Віра Ковцун, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.